Змащення бігової доріжки. Перше. Вимкніть шнур живлення. Перед початком змащення переконайтесь, що доріжка повністю знеструмлена для вашої безпеки. Друге. Підніміть полотно. Акуратно підніміть бігове полотно, щоб отримати доступ до деки. Третє. Нанесіть мастило. Рівномірно нанесіть мастило на деку бігової доріжки. Орієнтуйтеся на смужки довжиною приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів з кожного боку. Використовуйте мастило, рекомендоване виробником. Четверте. Розподіліть мастило. Опустіть полотно назад і м'яко натисніть на нього, щоб допомогти розподілити мастило по поверхні деки. П'яте. Увімкніть доріжку. Під'єднайте шнур живлення. Увімкніть доріжку і встановіть середню швидкість три-п'ять кілометрів на годину. Пройдіться по доріжці протягом п'яти хвилин. Це допоможе рівномірно розподілити мастило по всій поверхні деки. Рекомендації. Змащуйте доріжку кожні три місяці. Використовуйте лише мастило на основі силікону, щоб не пошкодити обладнання. Регулярне змащування подовжить термін служби вашої бігової доріжки і забезпечить комфортні тренування.